На передовій піхота і безпілотники. Ось сучасна війна.
Піхотинець з позивним «Пекар» з першої танкової розповідає про війну своїми очима. Нещодавно вони з побратимами тривалий час утримували важливі позиції. Їх штурмували взводи противника. Попри кількісну перевагу ворога, наші піхотинці вистояли, відбили всі штурми і залишилися на позиції. Вони знали, ця точка не може впасти. За нею інші побратими, наша земля та міста. На питання, як потрапив до війська, відповідає.
Мобілізація, повістка, воєнкомат, медкомісія, учебка. Все як, все як всіх.
Попри відсутність планів військової кар'єри, він розуміє, захищати своїх рідних – це його обов'язок. Пекар у цивільному житті, вдягнувши форму Зе Ес У і пройшовши навчання, каже, розуміння, що ти на війні, прийшло після першого прильоту ворожої міни.
Я не очікував. Всі ці переживання в, ж- в звичайному житті, там аванс, зарплата, комуналка, це все відійшло миттєво. Міни, обстріли. У мене навпаки з'явився який-то такий, м, не знаю, холоднокровність з'явилась. Я не очікував від себе. Ніхто не знав, нам ще в навчальних центрах пояснював, кожна людина по-різному організм реагує, психологами скільки спілкувались. Ну, особисто по мені, то страх був, звичайно, страх, мабуть, всі бояться. Ну, з'явилася якась, якась така внутрішня холоднокровність. Можливо, ну, завдяки цьому не було якихось м, глупих рішень, паніки, ще чогось. Може, ну, завдяки Бозенька допоміг. Ну, на сьогоднішній день я з вами спілкуюся.
Тепер він піхотинець, який мужньо зустрічає навали ворога і додає всі дії по відбиттю ворога зусилля команди, дрони, артилерія і, звісно, піхота, яка першими зустрічає ворога. А от після тривалого перебування на позиції тепер мають і свій ритуал.
Солодко дуже хотілося на позиціях. Ми вийшли і потім вже домовилися, що, дякуючи Богу, з кожним виходом ми будемо святкувати з великим таким шматком торта Наполеон, <laughs> великою кількістю чаю. Дуже солодко хотілося на позиціях. Тушонка і консерви – це, звичайно, добре, але торт Наполеон – це фішка.
Від мрії цивільного життя про маленьку затишну пекарню, чого б йому хотілося зараз, відповідає.
Те, що й у кожного воїна. Перемогти, залишитись живим, ну і щоб війна закінчилась.